Привіт, хлопці та дівчата! Для тих, хто мешкає і копає в Польщі, файна новина. 5 червня Сейм прийняв проєкт закона про внесення змін до акту про охорону пам'яток і догляд за ними. Ці зміни вступають в силу з 24-го року. І зараз я вам розповім, що ж класного для копарів в цих змінах. Перше і саме класне, що тепер буде не потрібний офіційний дозвіл, отримати який була велика морока, ну і цілий квест. Це була перша зміна. Друга зміна така. Замість цього внеску буде мобільний додаток. В цьому мобільному додатку, коли ми хочемо сходити на коп, ми заповнюємо, так би мовити, заявку. Пишемо, де ми хочемо покопати, час приблизний, ім'я, прізвище, ну і таке інше. Ну і третя зміна полягає в тому, якщо ви знайшли дійсно історично цінну знахідку, ви повинні негайно повідомити про це воєвудському інспектору з охорони пам'яток. Ну і він повинен протягом 6 днів з моменту отримання повідомлення оглянути об'єкт і місце, де він був знайдений. Після цього, якщо він встановить, що об'єкт має особливу цінність, ви можете отримати винагороду в розмірі 25-кратної середньої заробітної плати. Прикиньте, скільки це? Це десь приблизно 140 тисяч злотих, ну це, <clears throat> я вам скажу, неймовірні гроші. Або грамоту, отак і написано. <laughs> Я думаю, що в основному будуть <laughs> грамоти видавати. Але, ймовірно, хтось і отримає і такі гроші. Ну, <laughs> може і менші. Ну, коротіше, отакий от пряник тепер буде. А тепер про те, що засталося так само без змін, як і в старому законі. Це, по-перше, ви повинні, як їдете на коп, так само отримати дозвіл у власника землі. Ну, тобто, копаєте ви в лісі, повинні отримати дозвіл у лісника. Копаєте на полі, повинні отримати дозвіл у фермера. Тобто, якщо власник не проти, то і держава не проти, щоб ви там покопали. Тільки в мобільному додатку ви повинні заповнити заявку. Ну і друге, що не змінилося з старого закону, це покарання за те, якщо ви будете шукати без заявки в мобільному додатку і без дозволу власника. Ну, по-перше, це штраф в кращому випадку, ну а по-друге, це позбавлення волі на срок до 2 років. От такі діла, малята.
А, що забув сказати. Ще в цьому мобільному додатку на мапі будуть відображені всі об'єкти, які занесені до реєстру державних пам'яток. Ну, тобто ті об'єкти, де заборонено копати. Тому тепер, збираючись на коп, ви докладно не зайдете на заборонений об'єкт. Бо мапа у вас буде перед очима, і ви будете бачити, куди вам можна йти, а куди заборонено. І це я вважаю суперово, це класне рішення, така конкретна візуалізація. Що ж, тепер підсумуємо, що чекає польських копарів у 2024 році. По-перше, офіційний дозвіл, який отримати було дуже гіморно, робити тепер не треба. По-друге, як захотіли копати, в мобільному додатку зробили заявку, подзвонили власнику землі, взяли у нього дозвіл, подивилися на мапу в додатку, з'ясували, що на цій землі можна без проблем копати, і айда в поле. Ну а якщо там іще й знайшли щось особливо цінне, то за це можна ще отримати купу грошей, а не тільки штраф з конфіскацією, як це раніше було. Так що зміни досить позитивні. Чекаємо сезону 24-го року. Ну а ще більше чекаємо перемоги ЗСУ. Тому донатьте на ЗСУ як на церкву. Посилання на фонд «Повернись живим» буде під відео. Коли ви хочете більш детально почитати про все це, що я вам тільки що розповів, посилання буде закріплене під відео. Щоправда, текст на польській мові.